Вперше основний закон України вийшов шрифтом Брайля. Досі люди з вадами зору такого примірника не мали. В Івано-Франківську подарували перші 170 екземплярів. Репортаж наших кореспондентів.
Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості, якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей.
Свої права 24-річна студентка Оля вчилася відстоювати з дитинства. Дівчина ніколи не бачила денного світла і надії на відновлення зору вже немає. Та попри це вона навчається на юриста. Найскладніше їй давався перший рік навчання, розповідає викладач Сніжана Кравченко. Бо книжок для незрячих не видавали з радянських часів.
Деканат зібрав кошти для того, щоб купити цій дитині комп'ютер, клавіатуру і поставити спеціальну програму для того, щоб вона могла слухати. Тобто ми надали їй диски зі всією необхідною літературою, але я вважаю, що цього є недостатньо, тому що наше законодавство дуже часто змінюється.
Після появи Олі на факультеті Кравченко й вирішила надрукувати Конституцію для незрячих прикарпатців. Гроші на видання просила звідусіль. Олександр Шевченко зголосився допомогти. Та виникла інша проблема. В Україні лише одна друкарня для незрячих у Києві, і та ще жодного разу не друкувала Конституцію.
Диву даєшся, чому до сих пір оці незрячі, їх всього-навсього у Франківську близько 350 чоловік, чому до сих пір у них немає основного закону України, який давав би їм можливість шрифтом Брайля почитати. І вони все життя не знають основного закону, вони не знають своїх прав.
Зрештою, 170 примірників основного закону шрифтом Брайля таки відтисли у столиці. Працювали як у 19 столітті, кожну книжку зшивали вручну.
Кожна конституція вручну прошивалася, вручну вона підклеювалась. Техніки як такої для того, щоб це зробити масово, ну, на жаль, немає. Все пострадянські часи.
Більшість тиражу сьогодні роздали незрячим, і хоч українській Конституції вже 16 років, ці люди вперше тримали її у руках. Перед тим, як прочитати про свої права, мусили пригадувати абетку спецтексту, бо через брак книжок незрячі забувають, як то читати.
Статтю 20 буду знати, що рішення, які погіршують умови проживання громадянина, недійсні.
У пострадянських країнах Конституцію шрифтом Брайля спромоглася видати тільки Грузія. Тепер вона є і на Прикарпатті. Зупинятися на цьому ініціатори видання не збираються. Попереду друк законів про пенсійне забезпечення та художня література. Мар'яна Гуцал, Олексій Станчак, ТВі.